Замість готівки переказ на банківський рахунок. Е, Все більше благодійних фондів створюється при школах столиці. Активісти громадських організацій відмічають, батьки почали рахувати гроші, слідкувати, на що їх витрачають, та вимагати фінансові звіти. При цьому не бояться скаржитись владі е, на неправомірні дії керівництва фонду або тієї ж самої школи.
І до початку нового навчального року сніданок з'ясував, яка ситуація із шкільними поборами зараз та де можна побачити суму, яку місто виділяє кожній окремій школі. Така таблиця, хочеться закцентувати увагу, з'явилася вперше за останні роки незалежності. Давайте дивитися.
Ірина із Лисичанська, що на Луганщині. Обидва її сини вчаться у звичайній загальноосвітній школі. Добровільні внески там щомісяця.
Є у нас добровільні такі, якби батьківські взноси в школу двадцять гривень в місяць ми здаємо.
У київській школі, куди ходять діти Олени, тарифи більші – сто п'ятдесят гривень на місяць, але теж з рук в руки.
І вони йдуть на підручники, атласи, туалетний папір.
Контролює фінансовий потік батьківський комітет, і його роботою Олена задоволена.
Я бачу, що ті кошти, які ми здаємо, ні йде, ні йдуть ні направо, ні наліво.
Громадські ж активісти кажуть, як би ви не довіряли батьківському комітету, здавати гроші готівкою не можна.
Це поза законом, бо готівка – це зазвичай поле для корупції. Тому якщо все ж таки ви хочете контролювати власні кошти, я б радила батькам створювати, не полінуватися, не пожаліти час і силу, створити все ж таки благодійний фонд.
Саме він варіант, як батьківські внески можна зробити цивілізованими.
Благодійний внесок є абсолютно добровільним. Якщо батьки хочуть допомогти, вони можуть це зробити, але у законний спосіб.
У ліцеї, де вчаться діти Олексія, благодійний фонд існував не один рік, але фінансові звіти надавав неохоче. Коли ж батьки їх нарешті отримали, побачили, що за одні і ті самі предмети часом платили тричі.
Например, дневники мы нашли три раза на одни и те же дневники потраченные деньги.
Тоді батьки активізувалися та створили новий фонд, а з ним і нову батьківську раду.
Все деньги собираются исключительно на счет. Вот сейчас, первого сентября, в школе поставим терминал.
Таких активних та свідомих батьків, як Олексій, ще минулого року було значно менше.
Якщо минулого року ті поодинокі батьки, які підняли голову і на, ну, бралися смілості, сміливості, щоб спитати, куди йдуть мої кошти, їх цькували, їх батьківські ці ради цькували, їх директори цькували, вчителі, то зараз такого немає.
І ще одна важлива зміна. Перед початком цього навчального року батьки столичних шкіл нарешті можуть дізнатися, скільки точно виділяє місто на кожен конкретний навчальний заклад.
І от для того, щоб батьки мали повну інформацію про те, як місто фінансує школу і дитсадки, ми зробили таку карту.
Це означає, що просити оплатити, наприклад, ремонт, який і так вже фінансує місто, ще й батьків, школа вже не зможе.
А у нас в гостях Оксана Макаренко, громадський діяч, працює в групі активістів «Батьківський контроль». Здебільшого опікується шкільними питаннями. Заміжня, виховує трьох дітей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Оксана, ваші діти в школі ще навчаються?
Ну, один навчається середній в школі, один в садочку в темі, але не в долі.
Один навчається. Тому ви в темі. Ви в темі, ви абсолютно точно в темі. Ось цю, але не в долі. <laughs> Бачите, дуже важливий момент. Ось про цю таблицю ми тут з Мариною поза ефіром розмовляли. Е, дійсно, ну, здається, все просто, але чому з нею раніше не користувалися? Зараз вона в доступі, йде її побачити.
Ви можете її побачити на сайті ка ем де а. Вона була зроблена на вимогу громадськості, тому що, якщо ви знаєте, фінансування державних грошей йде на районо, тобто фінансується взагалі система освіти. І, і ми не могли звести на рівні школи, ну, щоб зробити ці фінанси прозорими, нам треба було звести баланс на рівні школи.
А вже на району воно там по школі. Угу.
Ми попросили про це київську владу, і вони пішли на зустріч, зробили таку карту освітню, де в розрізі кожного закладу, садочку, школи, будь-що, комунальний який заклад, є по статтях всі гроші, які виділяє держава на цей заклад.
Угу.
Тобто на капремонти, на зарплату вчителям, ну на все, на все, що виділяється, ви можете подивитися. І коли, якщо на батьківських зборах вас будуть вдруге збирати на, скажімо, ремонт даху, ви можете подивитися і сказати: вибачте, шановні, у нас же перераховано стільки-то грошей.
Угу. От тут просто. От якраз тоді перше, ну, питання, яке всіх стосується, зараз напередодні першого вересня батьківські збори, всі збираються, обговорюють початок навчального, навчального сезону. І ось головне питання – здавати гроші чи не здавати? Ось ви, як людина, яка в цьому орієнтується, що порадити батькам? З якими настроями йти на батьківські збори?
Ой, всі сходять на ті збори, знаєте, як в анекдоті. А, мама, ти підеш на батьківські збори? Ой, ні, синку, краще на ці гроші з'їздимо в Єгипет. Ну, насправді, для того, щоб такої ситуації уникнути, треба перейти з, ну, з позиції просто здати кошти там, в батьківський фонд класу чи в батьківський фонд школи на те, а на що ці гроші підуть.
Угу.
Зазвичай на цих батьківських зборах просять доздати кошти на книжки, на ремонти, на якісь... Ем...
Ну, на канцелярське приладі, взагалі, на потреби школи. А я, ви знаєте, хотіла запитати, як взагалі контролювати процес збирання коштів і звітування, власне? Я думаю, це основне запитання батьків дуже часто до батьківського фонду і до цього взагалі комітету, який збирає гроші, а потім вони залишаються або не зрозуміло, куди пішли, або купують, наприклад, тричі одні й ті ж щоденники, ну, витрачають ніби гроші. Як звітувати про кошти витрачені? Як батькам до цього підійти?
Ну, минулого року десь близько двадцять п'ять відсотків шкіл мали тільки благодійні фонди. Благодійний фонд зобов'язаний звітувати, тому це найпрозоріша форма звітності.
Угу.
З іншого боку, багато батьків, ну, не хочуть з цим зав'язуватися, бо нібито важко його відкрити, там, потім його контролювати, тому збирають готівкою.
Угу.
Ну, по-перше, це незаконно, по-друге, ну, майже неможливо контролювати.
Угу.
Що ми зробили там цього року? Десь ближче до першого-другого вересня ми представимо такий сайт, це така спільна розробка з ведучими комп'ютерними компаніями.
Угу.
Він буде для батьківських комітетів. Це така платформа, де ви можете прозоро вести свої фінанси класу, прозоро вести фінанси школи і дивитися, на що саме постатейно йдуть ці гроші.
Угу. Тобто будь, будь-які батьки зможуть зайти і подивитись, куди вони там здали і коли, куди вони пішли гроші.
Так, ну і більш того, вести його.
Тобто благодійні. Угу.
Там так само будуть юридичні поради, в яких буде вказано, що це виключно благодійні внески, що ніхто не може з вас вимагати ці гроші, так само, як вступні внески, це поза законом.
Угу.
І якщо таке відбувається, якщо вашу дитину цькують за те, що ви не здаєте там гроші чи не хочете платити вступний внесок, навіть якщо це робить не адміністрація, а ці батьківські колекторські <laughs> компанії, то теж ви можете скаржитися або в міську владу, або нам.
Угу. Угу. Ну, ну це ми зараз говоримо виключно про державні школи. В частні школи там зовсім інша історія.
Так, приватні, приватні, на жаль, повністю фінансуються батьками, вони не отримують жодної підтримки від держави на сьогодні.
Угу.
Я сподіваюся, що коли буде прийнятий цей новий закон про освіту, то ця ситуація може змінитися.
Угу.
Якщо б вдалося закріпити гроші не за школою, а за дитиною, то тоді б можна було, ну, по-іншому цю систему створити.
Угу. А, добре, і, і тоді наостанок, все-таки, як зробити систему грошей в школах більш прозорою і яка сума там на рік від батьків, ну, є, певно, що нормально, ви ж там приблизно рахували в середньому, в двох словах, якщо це можна.
Ну, не можна порівнювати школи в Києві і школи на селі, це, ну, зовсім річ, ну, різні системи фінансування і зовсім різні, різні можливості батьків.
Угу. Угу.
По Києву ми рахували, це мільйони, можуть бути до чотирьох-п'яти мільйонів на рік збирається з кожної школи, де тисяча учнів приблизно вчиться. І дуже важливо ці гроші контролювати і дивитися, куди вони йдуть.
Угу. Ну так.
Бо ми мали один, один випадок, коли директор збирав не на благодійний фонд, а на власну картку мільйони. І виходило так, що дах тече, ремонтів немає, а мільйони зібрані. І його звільнити майже не можна.
А мільйони є.
До речі, поскаржилися, його звільнили.
Тому що це благодійні внески.
І ну, це не благодійність, це взагалі, ну, поза законом, це порушення.
Угу.
Директор в жодному випадку не може сам збирати ці кошти.
Зрозуміло. Тобто головна порада <clears throat> від Оксани, що якщо вже здаєте, то контролювати, на що ви здаєте. Це, певно, що головне. Не полінитися і знайти час, подивитися цю таблицю або з допомогою вашої та вашого порталу, який з'явиться, ми про нього обов'язково ще нагадаємо нашим глядачам, зможете контролювати, що відбувається з вашими грошима. Дякую вам. В наших, в нас в гостях була Оксана Макаренко, керівник громадської організації «Батьківський контроль». Якщо держава не може забезпечити нормальні умови для дітей, то треба про це дбати нам, батькам. Тож далі, друзі, продовжуємо сніданок з один плюс один. Зараз невеличка пауза, а потім новини Т С Н. Будьте з нами.